Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати знамените італійське печиво. Ви знаєте, воно дуже швидко готується і воно дуже смачне. Розбиваю 3 яйця. Яйця кімнатної температури, олія також кімнатної температури, не з холодильника. Так. Яйця в мене маленькі, якщо у вас великі яйця, двох достатньо буде. Так, розбиваємо 3 яйця і всипаємо 120 грам цукру. І це добре все вимішуємо. Ну, не добре, так трошки вимішуємо. До того додаємо 120 грам йогурта. І ще будемо додавати зараз 120 грам олії, абрикосове варення, ну так десь столова ложка, ну я більше дам, я дам півтори. Півтори столової ложки варення, абрикосове варення. Бачите, колір зразу який гарний. 120 грам олії, любої. Трошечки додаю солі. Так, небагато. І ви знаєте, що цікаво, будемо додавати зараз манну крупу. Манної крупи у мене буде 350 грам. Зараз я добре її вимішую на 15 хвилин. Будемо відкладувати тісто, щоб воно трошечки як набухло, бо це манка. Манної крупи в мене 450 грам буде. Бачите, тісто має трошечки бути таке густе. Зараз я добре його вимішую, потім на 15 хвилин воно має відстоятися. На цьому етапі я додаю порошок для печива 10 грам. І знову добре перемішую і на 15 хвилин настоятися даємо манці. Ви знаєте, для смаку я хочу додати цедру апельсина, або хто любить цедру лимона. Тобто, все-таки це італійське печиво. Добавляємо так небагато. Бачите, отак от чуть-чуть. Воно дасть все-таки свій смак, такий специфічний буде. Бачите, тісто настоялось в мене і ось таке воно в мене. Так, на цьому етапі я додаю 200 грам грецького горіха і добре все буду знову вимішувати.
Так, гарно вимішую, воно має бути мені вже таке грубе, що можна навіть руками буде зараз місити. Тісто наше відстоялося ще 10 хвилин з горіхом грецьким. Тут у мене 200 грам пудри, десертна ложечка, повна десертна ложечка набираю. Повну десертну ложку з горочкою. Так, і обвалюю в пудрі. Так. Знаєте, беру десертну ложечку, щоб були однакові. І отакий от шарик трошечки покручу, обсипаю і десь буде шариків, може, 15. Можна ще один ставити спокійно. Ну що, залишилось мені два кружечка останніх. Ще, може, два будуть. І все. І трошки я теж дам їм настоятися, хоча б, хвилин 5. Бачите, повністю я їх просто вивалюю у цій пудрі, цукор пудрі. Все. Духовка розігріта у мене на 200 градусів. І ставимо десь хвилин так на 12-10. Ось які вони в духовці. Ще 5 хвилин і будемо вибирати. Ну що, 15 хвилин вони були в духовці. Вибираємо ось які. Наше печиво готове. Воно таке неймовірне, ось дивіться. Ну таке просто. Дуже вдалося. Ви знаєте, нагадує мені Італію. Зараз ми його розламаємо і подивимося, яке воно буде м'ягеньке, ну просто неймовірне. Ось дивіться, грецький оріх, запах апельсина. Будемо пробувати. Ну, це просто неймовірно. Печіть, пробуйте, радуйте своїх близьких, друзів і смачного вам, і будьте здорові!